Представимо у гості у цій годині. Так,
Абсолютно правда. Ні, просто я до того, що і Олександр Бригинець, народний депутат України попередніх скликань, теж доєднається до тієї думки, яку ми втлумачуємо щоразу, і мільярд разів вона іще і буде повторюватися. Вона, на жаль, що буде повторюватися, бо треба допомагати Збройним силам України. Чим можете, як можете, в який можете спосіб. Треба це робити, іншого шляху в нас немає.
Але краще через тих, хто вже довів, що він реально це робить.
Про те ж ми і кажемо.
Тому що, на жаль, багато скандалів є, коли ти допомагаєш, а потім виявляється, що допомоги немає.
безумовно.
Ну, от мені здається, що от і такі кейси, та вони навчили нас гігієні, і в цій частині також. От, це дуже важливо. Ну, зрештою будемо...
Про допомогу, ну про 100% пане Бригинець правий, треба допомагати саме тим, не знаю, волонтерам, організаціям, в чиїх діях ти точно впевнений, що ці гроші підуть туди, куди треба. Про підтримку Західну України сьогодні з'явилася заява про те, що міністр оборони Італії каже, що треба сідати за стіл перемовин Україні і Росії, і МЗС італійське це підтримало. Раніше Макрон з подібною ініціативою виступив. Наскільки є небезпечним отака тенденція, яка шириться європейськими країнами?
А ви знаєте, те, що говорять політики інших країн, це все-таки має другорядне значення. А першорядне має значення те, що говорять наші політики. Наші політики говорять, що нас можуть змусити до переговорів. Це сказав Пристайко, це сказав Зеленський. Зеленський, коли говорив про Бахмут, говорив, що ми повинні відстоювати Бахмут, бо Путін продасть це як поразку України і змусить, і нас змусять до переговорів. Оце більш небезпечно, як на мене. Тому що, ну, говорить якийсь міністр щось, ну, мало чого, може, у нього така задача там внутрішньополітична своя. А коли наші говорять, що їх можуть змусити, і одразу виникає питання, а хто може змусити Україну сісти за стіл переговорів? Ну, звичайно ж, партнери, не Росія ж змусить. Виходить, що така заява, яка вже прозвучала і від Пристайка, і від Зеленського, вона ніби... А ще що? Чому важливо Пристайка? Тому що згадайте заяву Пристайка за кілька днів до початку вторгнення про те, що ми можемо відмовитися від вступу до НАТО. І потім, через місяць, цю заяву повторив Зеленський в інтерв'ю «Медузі» в березні місяці. Він пояснював, чому Україна може відмовитися від вступу в НАТО. Ну, тобто, це речі, які між собою якось поєднані. Як вони поєднані, я не знаю. Так от, для мене оце найважливіше, що з одного боку є вже заяви, що нас змусять, хтось може нас змусити. Друга частина, ми чуємо безкінечно заяви про те, що Захід нам неправильно допомагає. Таким чином, з одного боку нам дають тезу, що Нас хтось може змусити до, значить, переговорів у випадку невдалого наступу. З іншого боку, ми чуємо заяви про те, що нам до цього наступу допомагають погано, і ми можемо його програти через те, що нам дали в 10 разів менше зброї. І третє, що ми чуємо від наших очільників, ну, в даному випадку від Буданова, про те, що війна закінчиться дуже скоро. І оці всі три фактори, коли я складаю вкупу, у мене дуже сумна картинка, тому що складається враження, що хтось нас тисне до перемовин, зброї у нас мало, а війна закінчиться скоро. Це означає, що швидше за все всі разом нам натякають на те, що будуть якісь перемовини і нам доведеться прийняти якісь неприємні рішення. Дуже сподіваюся, що моє уявлення про те, що означають ці всі заяви, помилкове, і воно буде все зовсім інакше. Але оця небезпека є. А те, що там міністр говорить, ну, міністр все-таки це не та фігура, яка, ну, є першою скрипкою в державі. Є заяви Макрона значно гірші, і заяви китайців значно гірші, тому що коли посол Франції говорить про те, що в пострадянських держав неповний суверенітет, то я то, звичайно, це сприймаю. Я сьогодні писав у себе в телеграм-каналі про те, що ну да, це можна сприймати і так, що у Росії неповний суверенітет, і у Казахстана неповний суверенітет, і в Білорусі, і саме він тому не повний, що Китай частково контролює і Казахстан, і Росію, і Білорусь, і деякі ще інші пострадянські держави. Тобто, але вони в даному випадку говорили все-таки про Крим, і це говорить про те, що у них є отака якась, значить, ситуація, що вони за суверенітет, але оскільки у нас цей суверенітет якийсь неповний, то значить у нас можна щось забрати. І поки це говорять, я ж кажу, що не партнери і не наша влада, я до цього ставлюсь, ну так, скажімо так, ну, іронічно. А коли про такі речі починає говорити наша влада, то мені...
Пане Олександре, от цей сценарій, який там, імовірно, не знаю, там ви обрисували, що наша влада щось там, ну, буде, не знаю, завершувати війну, от такий спосіб, який ви зазначили. Українське суспільство, ну, ми бачили і чуємо і позицію військових, і кажуть, ні, ми будемо воювати до останнього, поки ми не звільнимо всю територію. І українське суспільство так налаштоване. Чи вдасться дійсно владі втілити цей сценарій, якщо він у неї є на меті, попри думку українського народу?
Я думаю, що така задача можливо і стоїть, тому що я ще раз кажу, що відбуваються паралельно дві речі. З одного боку, нас готують підсвідомо до перемовин, а з іншого боку, нам постійно розказують, як мало нам допомагають наші союзники. Таким чином, якщо ці дві лінії звести в одну, то може виявитися, що в момент, коли нам оголосять про ці перемовини, виявиться, що винні в цьому не наші можновладці, які пішли на ці переговори, а клятий Захід, НАТО і всі інші вороги України, які не дали нам достатню кількість озброєнь. От. А чому вони її нам не надали? Ну, почитайте, погугліть все, що пов'язано з приїздом керівника ЦРУ в січні місяці. Можливо, ви в інтернеті знайдете цікаву інформацію і тоді зрозумієте, чому в один день були звільнені заступник Єрмака і заступник Резнікова і так далі. Тобто, ну, мені здається, що є суттєві проблеми між українською владою і нашими партнерами, і українська влада не виявляє себе палким прихильником боротьби з корупцією. От, і це може теж бути частиною ну, такої деякої пасивності Заходу. Тому що нагадаю вам, що у нас же ж відбувається, ну, союз демократичних держав, тобто нам допомагають не як хорошим людям, яким, ну, може, вони є хороші люди і в Китаї, але ж Китаю не допомагають, може, і в Росії є яка хороша людина, але їй теж не допомагають. А допомагають Україні як демократичній державі відстоювати свої права і себе в боротьбі з тоталітарними країнами, в тому числі з Росією. Тобто це виглядає приблизно так. І якщо ми є не до кінця демократичною державою, то виборці цих країн можуть, ну, чекати доказів того, що Україна є реально демократичною державою. А те, що Сполучені Штати ось уже виділили 70 мільйонів, спочатку 50, тепер ще 20, на те, щоб контролювати, як витрачаються гроші, і ця проблема існує, це може бути певною проблемою для деяких країн виділяти гроші. Ну, умовно кажучи, народ каже, ми хочемо допомагати Україні, а де гарантія, що ці гроші не підуть на яйця по 17? І влади повинні це довести. А це довести можна судовими процесами, можна довести різними посадками тих, хто займався цією корупцією. Ну, немає. Ну, у нас так виходить, дивіться. Значить, заступники в команді Єрмака є багато корупціонерів, проти них там зшили різні обшуки, проводили і так далі. Сам Єрмак хороший. У міністра оборони теж там корупція Що у одного, що у попереднього, а самі міністри хороші. У Баканова обидва заступники були зрадниками, а Баканов у нас теж хороший.
Ні, ну дивіться, про щодо міністра оборони пана Резнікова і його заступників, яких дійсно зараз йде слідство. Ну хай слідство доводить, там знав пан Резніков, не знав про ці історії.
Дивіться, ми ж зараз говоримо не про юридичний бік питання, а про етичний бік питання.
А про що?
Про етичний бік питання. Дивіться, виділяються...
А є в нас, пане Олександре, даруйте, от, чи є в нас от з етичного боку,
Ні, а коли я скажу, коли йдеться про стосунки з нашими партнерами, от моє глибоке переконання, дивіться, Рамштайн січня. Ми говоримо про те, що нам дадуть танки. Нам їх не дають. Потім звільняємо кількох людей, і нам починають потрошку давати танки. Не на Рамштайні, а після нього. Потім ми готуємо документи, щоб звільнити Резнікова. Ви пам'ятаєте, закон подавали, по якому військовий може бути.
навіть пан Арахамія щось сказав, а потім коригував свої тези.
Да. А потім нам говорять, що наступний Рамштайн буде авіаційним. Нікого не звільнили, міністр на місці, авіацію нам не дали.
Я трошечки про інше говорив зараз. Чи пригадуєте ви, може ви пригадуєте от такі кейси, як коли за моральною ознакою, та, у нас щось відбулося в країні.
Ні, у нас ні. Але в тому та й річ, що ми повинні діяти не так, як ми діяли протягом 30 років, а ми повинні діяти так, як ми плануємо діяти, коли ми будемо європейською державою в Євросоюзі, в НАТО, куди ми прагнемо, куди ми вже наближаємося і чого від нас сьогодні вимагають наші партнери.
От ви згадували приїзд очільника ЦРУ пана Бернса у січні. Цього тижня Столтенберг, очільник НАТО, відвідав Київ. З якою метою, на вашу думку?
Ну, я ж не знаю, з якою метою точно. Але, ну, тобто, але ясно, що можна говорити про те, що це йдеться про стосунки України і НАТО, грубо кажучи.
Ні, ну ніхто не знає, з якою метою приїхав пан Бернс.
Да.
Ви кажете, що він приїхав сказати, щоб когось там звільнили.
Ну, слухайте, а ви знаєте, якого числа він приїжджав?
Це хто, пан Бернс?
Да.
Ні, не знаю.
Десь 20-го чи 21-го.
Ну.
А знаєте, коли зняли Тимошенка і заступника міністра? 24-го.
Але, пане Олександре, давайте зрештою говорити, що це ваше припущення, що ці процеси пов'язані.
Обох в один день. Ну, це випадковість. Ну, звичайно. Звичайно, да.
Добре. Угу, все. Угу.
Я це бачу, як один процес настав після іншого. І після цього почали давати танки. Раптом всі почали давати нам танки, яких до цього, які на Рамштайні, який відбувся кілька днів до того, ніхто нам не дав. Ну, така...
Що стосується дивідендів, принаймні от наявних приїзду пана Столтенберга до Києва, чи я помиляюся, чи президента Зеленського офіційно запрошено до Вільнюса на саміт, правильно?
Ну, нарешті він поїде туди, куди він раніше не хотів їздити, попри те, що міг їхати. Ми пам'ятаємо до війни, як він ігнорував такі штуки. Зараз дуже сподіваюся, що він поїде, і дуже сподіваюся, що його приїзд призведе до чогось, що нам ну, якийсь дасть дальший розвиток наших стосунків. Тому що, ну, якщо він приїде туди і просто посидить чи постоїть і щось скаже, цього мало. Можливо, буде справді проголошено початок якогось процесу. І це було б логічно, тому що те, що сьогодні говорить НАТО, як на мене, це приблизно те, <clears throat> про що говорив Зеленський на виборах, коли Зеленський казав, що для нас головне мир і для нас головне полонені. Тоді виявилось, коли він став президентом, у вороги України сказали, ах, ви хочете мир, то ви його не отримаєте. Ви хочете полонених, ви їх не отримаєте. Так і тут. Вони кажуть, що ви будете в НАТО після перемоги, після закінчення війни. І відповідь, так війна ніколи не закінчиться. Тобто, мені здається, що це час не слів, а час дій. І що більше будуть говорити про те, що ми вступимо в НАТО після війни, то довше війна не буде закінчуватися. І в цьому негатив, як на мене.
А чому? Я не дуже розумію цю закономірність. Чим довше будуть говорити, тим довше війна не буде закінчуватися.
А я вам скажу, тому що от уявляєте собі, ви кажете, от я прийду додому і щось там зроблю те, що не подобається вашому сусіду. І тоді сусід буде думати, щоб зробити таке, щоб ви не прийшли додому. Так і тут.
Тобто західні партнери будуть спеціально...
Не Ні, ну, Росія буде знати, що у них є мета тягнути війну до останнього, тому що...
А хто? Так у Росії в будь-якому разі є така мета – тягнути цю війну до останнього і воювати до останнього.
<clears throat> Ні, а от якщо зараз Україна виступить з гарантією, ви пам'ятаєте <clears throat> стамбульські домовленості, нашу пропозицію, яку Арахамія озвучив, вона відома і так далі, в березні минулого року.
Ну, в березні минулого року.
Вона була, там була дискусія по одному пункту. Все інше, як казав Лавров, в Росію влаштовує. Тобто, грубо кажучи, якщо б Україна сьогодні виступила з ініціативою, що ми не будемо вступати в Європейський Союз і в НАТО, то я думаю, що це би точно прискорило, ну, не перемогу нашу, а це точно прискорило би припинення бойових дій. Тому що Росія могла б сказати, ну ми боролися з вступом України в НАТО, ось бачите, Україна не вступає, НАТО підтвердило, що вона не буде вступати, ми можемо закінчувати і навіть на якісь поступки піти. Сьогодні, коли ми всі розуміємо, що будь-яка відмова від НАТО – це не припинення війни, це пауза на певний період у війні. І тоді ми отримали би паузу, влада могла би це продати нам як перемогу, а потім би через якийсь час почалась нова війна, до якої би рашизм підготувався краще. Бо коли ми говоримо про те, чому ця війна почалася отак, як вона почалася, давайте згадаємо коротку, стрімку війну Німеччини з Австрією, яка тривала один день, коли німці увійшли у Відень, наступного дня приїхав Гітлер і проголосив, що тепер Австрія – це частина Німеччини. Тобто, фактично, приблизно на це розраховував стосовно України і Путін, що от вони казали 3 дні. Звідки ці 3 дні? А війська увійшли, всі їх зустріли, поаплодували і увійшли до складу. Тобто, коли вони будуть готуватись до наступної війни, вони підготують більше ракет, більше танків і всього іншого.
Так, пане Олександре, мені здається, вже всі розуміють, і навіть там переговори, що ви згадували в Стамбулі, ну вже всі зрозуміли, що не можна відмовлятися від ідеї вступу в НАТО. І такі заяви ж зараз не лунають.
Ну, Я скажу так. По-перше, Арахамія все ще залишається головою переговорної групи. Указ президента не скасований.
Тільки переговорів немає.
А ви це знаєте?
Ну, на офіційному рівні немає.
Стоп. Ми говоримо про те, що нам здається, що їх немає, і нам говорять, що їх немає. Але коли існує переговорна група, і є голова цієї групи, і є склад цієї групи, і указ президента про те, що переговорів не... Ну, про...
Ну, тоді вже
Ну, я думаю, що якщо вони б навіть і неформально були, то може РФська пропаганда через зливи РФських спецслужб це використовувала, да, це конспірологія, да, така.
так можна додумувати, пане Олександре, можна додумувати все, що завгодно, і вигадувати можна якби все, що завгодно.
Слухайте, ви знаєте, що є петиція з вимогою до президента скасувати цей указ? Чому президент не може скасувати указ про створення робочої групи, яка, ну, переговорної групи, яка вже давно втратила свою актуальність? Указ цей не скасований. Тому я, коли стежу за подіями, ми, ну, є речі, знаєте, кажуть, що давайте визначимося з термінами. От коли ми говоримо, ви використовуєте своє розуміння, а хтось використовує своє, вам здається, ви знаходите спільну мову, а потім, коли ви починаєте говорити, а що ж це означає кожен з цих термінів, виявляється, що ви говорили зовсім про різні речі.
По-різному витлумачити їх там.
Так у даному випадку так само є проста історія. Це візьміть і скасуйте цю переговорну групу. Вона не скасована. Коли переговорна група не скасована, значить в ній є потреба. Раз в ній є потреба, значить є небезпека, що вона щось там може з кимось перемовляється.
А на вашу...
До речі, я хотів ще сказати, якщо ви почитаєте заяви Лаврова від травня минулого року, то там прозвучала така фраза о тому, що ми з переговорною групою ледве не щодня на електронному зв'язку спілкуємось. Це давно було, але це була їхня заява, а не наша. Я не кажу, що вони правду сказали. Але для маніпуляції і спекуляції залишається місце. Тому, якщо у когось є бажання, прийдіть на сайт президента, підпишіть петицію, хай президент скасує цю групу, тоді точно розмов про це ніяких не буде.
Запитання до вас, тому що в нас в цій студії експерти, які на вашому місці перебували, різні висловлювали погляди. Чи потрібно вести переговори з Росією на різних рівнях? Чи зараз вони потрібні?
З Росією як з державою, думаю, що ні. До речі, обмін полоненими, як показує досвід і як про це пишуть різні сторони, відбувся на рівні, не на державному рівні. Тобто багато хто говорить про те, що останній обмін полонених відбувся, ну, між вагнерівцями і Українами, так як це було на початку 2014 року, коли підрозділи обмінювалися між собою. Але коли ми говоримо про гуманітарну місію, так як про хліб, може бути посередник, який буде цим займатися, в тому числі там Червоний Хрест чи щось інше. В всіх інших питаннях у нас не може бути переговорів, тому що, як на мене, ніколи під час бойових дій не велись переговори Ну, там з Німеччиною точно під час Другої світової війни не вели переговори Сталін і Гітлер в 43-му, чи в 44-му, чи в 42-му році.
Почули.
От. А в даному випадку, як на мене, я ж кажу, що ці би переговори виглядали достатньо дивними, як мені здається. Тим паче, що президент особисто видав указ, який забороняє такі переговори.
Вчора на вашому місці сидів і ваш, у тому числі, знайомий Андрій Тетерук, та і він казав, що от на його думку формулою закріплення фіналу війни це капітуляція, підписана в Москві, саме в столиці держави, яка програла. Якщо коротко, 30 секунд, чи є у вас така формула гіпотетична, яку ви собі малюєте?
Ну, у мене нема такої формули, тому що я можу фантазувати скільки завгодно, але ну, фантазії красиво виглядають, я повністю підтримую Тетерука, але мені здається, що для того, щоб це сталося, потрібно дуже багато різних обставин, і не тільки ці обставини можуть бути пов'язані з бойовими діями.